Я Петро Марунчак. Мені тридцять сім років. У мене є дружина та троє дітей. Ми живемо у селі Березина біля Нового Роздолу. Багато з вас знали мого брата Андрія Марунчака. Разом ми пройшли Майдан, були у Луганській сотні самооборони Майдану. Після революції ми вступили у батальйон «Айдар» і воювали з російським окупантом на Сході, де мого брата було вбито. Він, як і сотня інших наших братів та сестер, рідних та знайомих, які віддали своє життя за Україну, є героями, які завжди житимуть у наших серцях. А наше завдання – ніколи не зрадити їхньої самопожертви. Саме тому я йду у Верховну Раду. На жаль, ті самі політики, які ще вчора приймали закони під себе, сьогодні перебігають з партії в партію, сподіваючись знову потрапити у Верховну Раду. Інші, прикриваючись різними блоками, сподіваються очистити себе і стати депутатами, щоб ще більше набити свої кишені грішми. Але ми вже наїлися їхніми обіцянками і знаємо, чого варті їхні пусті слова. Інші обіцяють вам золоті гори. Я ж обіцяю з честю відстоювати ваші інтереси, інтереси простих людей. Я воював за Україну, тому не продам свою батьківщину. Переможемо російського окупанта та внутрішнього ворога разом. Слава Україні!